Зараз я і мій друг Віталя розберемося. Як показує досвід, коли приїжджає отакий от черепок, як оцей от Т п'ять, який вже, мабуть, всі запам'ятали, страшенна коритяка, то не можна просто так взяти і його зробити, запустити і все, машинка готова. Так само і тут. Ніби й зібрав, але проводку я ще не скручував, бо попередній запуск ще не зробив. І як виявляється, комп'ютер показує, що немає третього і четвертого циліндра. При тому, що форсунки робилися, і я не думаю, що я там забув роз'ємчика надіть. Бо міряю тестером, і тут немає двох форсунок. Зараз зніму клапанку і подивимося, що там, хто там накосячив. Ну, вже легше, роз'єми надіті, тобто я надів. Надів. Така якась загадкова загадка. Двічі шевельнув і з'явилося. Коротше, перепаковую зараз контакти трошечки. Попіджимаю їх. Буде видно. Потім розібрав я іще один разок, так як заклинили клапана на четвертій і п'ятій. А із смішного те, що форсунки робилися. Буркнув.